Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Сільвер від українського виробника торговельної марки Ваші меблі. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 25 см. У глибину диван займає 94 см. До комплекту дивану входить три великі подушки. На подушках гарна декоративна строчка з втяжками. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу ДСП, колір венги темний. Бильці трішки закругленої форми і бильце функціональне, і в ньому є ніша для зберігання дрібничок. Принцип розкладання цього дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, з поміччю хлястику видвигаємо нижню частину вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримуємо спальне місце 1 метр 40 см на 1 метр 90 см. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель та пінополіуретан. Диван жорсткий. На цей диван також можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!